Радість буде вашій хатці, пану просимо нас прийняти. Пригода нині дивно стала, у небі зірка засіяла.
Позолота дорого, сидорай простор, іде раз, лист неба, а нам з'явився.
Не лякайтесь, не сумітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Весь світ нині веселиться, бо син Божий народився, і ви, браття веселі, даром поклоніться.
І далеко, добрі люди, може, корчмі легше буде. Є нашинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба без здоров'я сісти, трохи випити і з'їсти.
Гей, спровадьте же з хати, ми не хочемо торгувати.
Що ж я з хати виганяти, можка плечі відпихати, що до вас біда прийшла, що з тим коні крав, що аж чорта в пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває. Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. А де всякі черениці, там мої любі сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки я ще трошки чорний. Тому ім'я таке маю, чорта мене називають.
Боже, Боже, поможи, позбудься цієї сатани.
Нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт не має. Хто горілки не буде пити, пара буде обминати, жінку дітей шанувати, то завжди щасливим буде, любитимуть його люди.
Чуєш, що вона сказала, що хлопити перестав, а як хлоп не буде пити, з чого мошку буде жити?
Не журися, любі свати, я буду людей цькувати, щоб до наших йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били, добре, щоб горілку пили, от тоді ми будемо жити.
Чого тут шум, чого всім треба?
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати, і скажіть також мені, хто за люди ви такі?
Мій царю, вас повідають про такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар, що він плете?
Мій царю, каже, що новина, що породила діва сила, Месію начебто царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати, кожен хлопчик до 2 літ, хай загине, так зробіть, а між ними, певно, він знайде свій смертельний згин.
Боже, Боже, борони, і дитятко хорони, пішов воїн шукати, дитятко хоче вбити.
Мій царю, я твій наказ не виконав, малих дітей не вбив, а як Ісусика знайшов, поклін йому вложив, я добру звістку вам приніс, що Ісусик ще живе, і над нами цар буде, а тобі, Іроде, зараз смерть прийде.
Добре стало, слава Богу, тож збираємося в дорогу, але перш ніж вийти з хати, треба щастя побажати, тім добром обдарувати.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть, як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, не мають грубі гроші, але гроші, щоб носити, треба випить закусити. Та горілку треба шнапс, щоб ви пам'ятали нас, та ще й ковбаси і сала, щоб нас не залишилось мало. Якщо все буде на торі гуд, аліс, аліс, ні капут.
На Різдво Христове ангел прилетів, як зійшов із неба, людям голосив. Ви,
Люди, святкуйте той день, торжествуйте день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте той день, торжествуйте день Христового Різдва. Як зійшов із неба радісную вість, що Христос Спаситель вже прийшов на світ. Весело співали Христа, прославляли святую Матір Його. Весело співали Христа, прославляли святую Матір Його.
Прощавайте, Марці хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю, добро, гоже, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край нарід піднесе. Христос се рождає.
Амінь. Дайте я се нап'ю.